Когда подписчики полюбили вот этот образ успешной self-made женщины, которая ничего от мужчин, у которой муж бывший абьюзер. Помните, она даже интервью мне дала. Я когда слышал это интервью, я думал: слушай, а тебе не горит из-за лжи? Что ты вот я все сама, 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 сама.
Понімаєте, в цьому і прикол. Інстаграм все спотворює піздець як. Візьміть наших інфлюенсерів. Та ж Соня Стужук каже: я все сама, я self-made. Хоча чоловік був изначально при баблі, і за рахунок цього в неї була можливість вести свій блог і активно його виростити, і отримувати з цього зараз бабло. Далі кого не візьміть, у всіх або заможні батьки, блядь, або заможні родини і так далі. Коли ти привідкриваєш цю занавіс, ти бачиш, що все це піздьож, чистої води.
Зашибись.
Все, що ви бачите в інстаграмі, фільтруйте. Потому що якщо картинка виглядає супер ідеально і нереалістично, то, скоріш за все, ви не бачите інших джерел фінансування, а вони є. Але не факт, що законні.